Дай лапку. Дай лапку. Тайсон, дай лапку. Молодец. Ну давай, давай, давай. Ой, моя курочка. Ай, молодец. Лапку даешь, моя зозуля. Моя кукушечка. Молодець, умничка. Тайсон дає лапочку. Дуже рідко дає, але дає, бачите. Друзі, сьогодні зранку було мінус шість. Дуже холодно. А вчора пішов сніжок, усе трохи запорошило. Ну, такий сніжок, знаєте, як ото в прошлий раз був, таке, таке щось, знаєте, типа, типа сніжок. Ну, бачите, вже, вже немає ні типа сніжка, ні, не, не вообще нічого. В общем, така у нас, друзі, погода. Тільки що я ходила в гості до племянниці, сиділа з маленькою Дашою і тільки-тільки прийшла. В общем, я пішла десь у пів дев'ятого ранку і оце тільки прийшла зараз десь біля двох часов дня, біля чотирнадцяти дня. В общем, отаке. Відкрила бігом курочок, друзі, бо е, думала, що немає світла, бо у моєї племінниці відключили ще м, е, у дванадцять тридцять відключили світло. То я думаю, я бігом побіжу та поставлю курочкам фонарик. Але у нас, не знаю, щось, щось повезло нам. Світло є. Ну, в общем, в общем, я в шокі. Я схватила фонарик та бігом до сараю. Заходжу, а там, а там лампа горить вовсю. Да, курочки мої? А я переживала, вони, друзі, якщо там е, не фонарика, не лампочки, вони не заходять. І я переживала, що, во-первых, на дворі мороз, холодно, вони будуть сидіти біля сараю, не заходить вообще, не нестися, не вообще не заходить в сарай. Ну, ото, ото такі діла. Водичка у них по всьому двору. І тут стоїть, і, і там стоїть. Ну там, а, там вони воно розлили. Щас, щас, друзі, візьму оце помию та е, наберу водички та нагрію їм, теплесенької водички дам. Так, тут повикльовували всю їжу. Е, добавила я ще, е, ще сьогодні зранку золи. Вони купалися, добре купались, дивлюсь. Повну цей тазик насипала, вони вже, бачите, півтазика оставили, покупалися. Ну, це, це дуже добре, бо щоб не було ніяких паразитів у них, вони купаються. В общем, такі діла, друзі. Коротше, друзі, довго я думала, думала, довго багато мені людей, хто, хто що совєтував, хто з птицефабрики вже брав таких курей, як я брала, оце оцих Ломан Браун вже великими. То, в общем, мені Одно, одночасно всі кажуть, що без антибіотиків такі кури не ростуть. Треба е, поначалу е, підіймати їх антибіотиками і далеко не тими, якими я підіймала, і не в такому кількості. В общем, все-таки я, друзі, рішила, буду брати. Ось, о, друзі, бачите, світло є. Е, все-таки буду брати я курочок, головне, щоб побистріше, і покажу вам, розкажу, якими лікарствами я буду пользуватися. Друзі, це не мої рекомендації, це чисто мій буде експеримент номер два, скажімо так. Із тридцяти курочок, що залишилося, ой, залишилося, не трогай, Мірай, там курочка, чернушечка сидить, воно несеться, умнічка, хай несеться. В общем, залишилось дванадцять, а на цей раз я дуже хочу взяти п'ятдесят штук і зразу буду з першого дня починати пропойки правильні, бо це такі, це, це не ті курі, які ми вирощували з курчаток, які квочки висиджували. Міра, уйди, я сказала, ну що ти оце така? Чудо ти в пір'ї. Ну, бачите, оце якщо сядуть оці чорненькі курочки, що я виміняла, дві чернушечки в мене, то тоді будуть обичні курчата, яким не буде требуватися в такому кількості антибіотиків. Він в будь-якому случае потребується по-любому. І по-любому, і любій курочки, курочки, несучки потребуються добавки. І премікси, і рибна, і косна мука, і, ну, багато чого. Без цього ніяк. Ну, знаєте, теж мій один знайомий каже, в мене курі на пшениці. В нього тридцять курей, не, не додає він ніяких добавок, ніяких антибіотиків не дає. В нього тридцять курей, в нього ось через день вони несуться, буває п'ять яєчок, буває два яєчка. Ну, що це таке? Мені таке не нужне. Це, це, ну, це таке. Нащо їх держать? З такими, ну, з такими запросами можна піти на базар і купити той десяток яєчок за сімдесят гривень. У нас на центрально-міському базарі, я спеціально вчора, ні, не вчора, а позавчора, по-моєму, була, я спитала сімдесят гривень везде, де я ходила, спеціально просто питала. Ніхто не уступає, усіх по сімдесят гривень. Беруть чи не беруть, я не знаю. Я продаю по шістдесят п'ять, ну, якось так. Ну, у мене я стоять ото не буду на базарі. Я чисто по, по заказам. Я е, наложила відро, одвезла, пороздавала, хто у мене заказував, гроші зібрала та й поїхала додому. Ну, в общем, такі діла. Курочки мої, а що це ви без мене не заходили в сарай? Світло було, все добре. Все тут, воно, соломка вам настелена. Тут тепленько. Кстати, е, сейчас уже я подивилася ноль. Бо, ну, зранку було мінус шість, було дуже холодно. Міра, а ну давай оттуда, шуруй. Ти чуєш? Що ти там винюхуєш?
От їй нравиться все винюхувати. Що там курі де полазили, що там, бачите, бачите як? Провіряє. Провіряючий прям дезінфектор. Чи як воно називається оці провіряючі. Санепідемстанція, да? Мірушка, ти санепідемстанція? Все перевірила? Все, все перенюхала. Умница моя, умница. Так, зараз оце, оцю мисочку винесу. А, та й це, навірно, вони тут. Друзі, хоч і холодно, вони все одно сидять на дворі. То я їм на двір зараз винесу їду. Е, не знаю чого. Ну, щось уже, навірно, треба продавати трохи антибіотик якийсь. Подивлюся ще, попитаю у людей, тому що вони, ну, не доїдають. Бачите, зранку я їм як насипала, вони дуже мало з'їли. І вони не доїдають свою дозіровку. Я вже уменшила. Я вже із ста п'ятдесяти на сутки уменшила на сто, на сто тридцять. Вони все одно не доїдають. Хоча, ну, я не скажу, що вони якісь худі, що вони якісь мляві. Ні, дивіться. Ось, о, бачите? Ось, о, нормальні, нормальні курі. Нічого в них такого, ну, і гребішки нормальні, і самі, самі курі живенькі, все, все, все. Бачите, залишились такі добротні курочки. Е, пошли, пішли, пішли. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Пішли, пішли. Оно, оно, мої девки. Красиві мої кукушечки. Сейчас, сейчас, мои хорошие, сейчас я вам. Ось, сейчас я. Ось, о, бачите. А на дворі клюють. Нате воно ще. Ще вам отуди. Так, все. Отак. А це щас, щас водичку їм поставлю, хай нагріється на газу. Таку вони люблять тепленьку, вони даже гаряченьку, друзі, люблять водичку. Я їм наливаю таку гаряченьку водичку, їм, їм дуже це дуже-дуже подобається. От отак, бачите? Мої такі красиві дівчатки. Їдять. Що таке? Ой, капусту, бачите, не доїли. Вони вже, вони вже об'їлися. Мірай! Мірай! Іди сюди! Мірай! Іди сюди, я сказала! Міра! Ну, ти подивися. От змій. Змій! Бачите? А ну вийшла, быстро! Мірай! Бігом вийшла! Быстро, я сказала. Быстро! Все. Що це таке? Не виганиш тебя ніяк. О, ось качани ще, нате, клюйте.
От, щас, щас помию та поставлю теплесенької, теплесенької водички. Так, поставила ось на газ, бачите, хай вона гаряченька буде. Зараз трохи добавлю самогоночки курочкам. Иногда, десь раз в неділю я добавляю, бо дуже похолодало, дуже різко. Було плюсова температура, а це прям мінус шість різко. Ну, це для нашого регіону дуже, дуже рідко буває, але буває. Ну, це не, не дуже добре. Чуть-чуть буквально. Буквально там, не знаю, чайну ложечку. Це в мене тут десь літра два водички. Дуже мало п'ють зараз води. Треба оце, бачите, треба пропоїти антибіотиком. Антибіотик розводиться у воді, той, що мені треба давати. А вони практично зараз водичку не п'ють, бо холодно. То не знаю, може, може розведу в воді та просто цією водою полью мішанку. Отак зроблю з цієї води з антибіотиком, зроблю мішанку. Може, може так вони будуть. Ну, не знаю, як воно сочетається з їдою чи ні, ну, хай, хай хоч, хоч так буде, потому що, потому що, потому що, друзі, це, це таке діло. В общем, о, Тайсон, Тайсон, Тайсон. Чухмариться цілий день, цілу ніч, щось нализався. Я йому вже й курятину не даю, купила їм, о, санепідемстанція прибіжала, все там щось шукає. Що вона там шукає? Вона яєчка вкрасти хотіла, а куриця сидить на яйцях, а вона е, клюється. Та чор- чернушечка, вона, і я з-під неї не можу взяти яєчко, якщо мені треба швидко взяти, я не можу, вона клюється. А Міру вона тим більше не любить, вона її в носа клює, а Міра хоч і велика, вона її теж боїться. Тобто вона, вона з-під неї яйця не вкраде. Несуться, друзі, добре, іди сюди. Все, хватить, не треба там лазити. Ти уже вообще чучундра. От, от моя куколка, да? Дуже довольна, дорогі друзі, що зараз не виключили нам світло. Я вже собі виписала там бумажку, там де... Міра, нельзя! Уйди тут, уйди! Е, про графік відключень. То должні були відключити, але не відключили. То, значить, у нас щось, щось вже вроді би на- наладилося, так понімаю. Бо без світла це, це не діло. Світла нема, естественно, інтернету нема. І ти сидиш як дурачок, дивишся у потолок. Особливо, коли це ввечері, коли темно на дворі. Ладно, ну, вдень ти можеш піти щось там, щось поробити. А, а, а ну, от, допустим, в дев'ять часов вечора, куди мені йти? Да? Що ти мене винюхаєш? А, там собачка в мене у племянниці, Аріст. Мене винюхають. І цього, е, дружка я по дорозі зустріла, покормила, і рижика по дорозі зустріла, накормила.
Ой, друзі, такий кіт аж на криші. Щас, щас покажу. Дивіться, де залізло чудо воно. Гляньте, сусідський кіт. А мій барон, кстати, нема його. Нема вже, вже перевищило за неділю. Немає, нема мого барона, не знаю, що мені робити. Оце кожен день ходю, зву його. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Бароша, Бароша! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Бачите, Міра переживає за нього. Барон! Барон! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так, тут морозом прибило землю, хай побігають. Гляньте, як їм подобається. Весь двір в їхньому розпорядженні, але їм подобається, щоб і по городі побігати. Поки немає розсади, поки немає нічого, то хай, хай бігають. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Барон! Барош! Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Він оце то в сусідів отам ховається на дровах, буває, якщо... Чого він там сидить, буває, не знаю. Ну, бачите, щось немає, не знаю. Я вже дуже переживати почала. О, здрасте, девка, а ну, кш-кш-кш-кш-кш. А ну, быстро. Не-не-не, не надо сюди, не надо, девка, не надо. Кш-кш-кш-кш-кш. Не надо ви мені тут потім по всьому городу ходить вас, ходить вас збирать, ну вас в баню. Друзі, по обстановочці в Кривбасі. У нас все спокійно, все тихо, сирени лунають, лунають по всій Україні, як завжди, це не без того. Ну, все, все, слава Богу, все добре. Головне, що є світло, не, не такий великий мороз, а наші, наші захисники працюють. Слава нашим захисникам та захисницям. Великий, велике дякую, низький уклін, велике дякую П П О, бо якби не вони, то багато чого прилетіло до нас, але, слава Богу, все тихо, спокійно, все добре, в общем, все добре. Наші хлопці добре працюють, злагоджено, добре у нас працює наша міська адміністрація, все у нас комунальний транспорт. У нас, кстати, я вчора не вспіла на свою кедезовську маршрутку, та, що раз в два з половиною часа їздить, то я поїхала на комунальному автобусі. У нас, оказується, їздить, ну, правда, до мене він не, до, не їде, мені ще десь кілометра півтора йти пішком від е, остановки. Але, ну, я якийсь проміжок проїхала, бо я набрала е, повні торби, як завжди. В общем, я б пішки дуже довго б це мені йти, я б, я б не дійшла, якщо чесно. А так я поїхала на цьому автобусі, і він безплатний. У нас комунальний транспорт, оце автобуси комунальні, потім трамваї, тролейбуси і скоросний трамвай.
Це все у нас безплатно. Ну, я, я наразі не знаю, як працює скоросний з цими відключеннями світла, хто його знає, бо я вже, я вже давно там не їздила. Ось, може, на слідучу неділю назбираю, у мене дуже великі закази по яйцям. Якщо назбираю вже те, що мені заказали, то я, то я на слідучу неділю поїду і подивлюся, чи працює той електротранспорт весь по місту, бо я так, так далеко я ще, ну, не заїжджала вже, вже давно. Якось оце дома сидю, або чисто на Карачуни, або то я їздила е, на цей, в паспортний стол, це теж, ну, недалеко. Ну, в общем, отак от десь, в пределах, в пределах свого району оце катаюся. Так, що там у нас водичку надо курочкам поставити гаряченьку. Хай чайка, чайка з самогоночкою бахнуть, да, девки? Бахнете трохи для настроения. Нате, клюйте, клюйте. Так, девки, гаряченьке, хто хоче гаряченького, а ну. Ципа, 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 ципа. Давайте, пийте. Пийте водичку гаряченьку. Ні, не хочете? Не хочуть мої дівчатка. Ципоньки мої, ідіть пийте. Пийте, пийте. Пийте, пийте, перевернули ту водичку. Тепленька, якраз зігрієтеся. Ну, чучундрики. Бачите. Ну, друзі, головне, що вони несуться добре. Оце, оце мене успокаює. Там надіємося, що все буде добре. Красиві мої дівчатки. Ідіть, ідіть, гуляйте, гуляйте. Ідіть, кушайте, пийте водичку, поки тепленька. Бо на дворі все одно не, не тепло. Далеко не тепло. Отак. В общем, все, все добре, друзі, в мене з курочками, бо пишуть мені, переживають за усіх курочок, що в мене залишилось. Дуже вам велике дякую, що ви мені, е, <laughs> що ви мені якісь совєти даєте. Я дуже-дуже прислухаюся до них, бо, ну, е, то, що, допустим, е, по городу, по помидорах, по огурцях, по, там, по перцю, по баклажанам, в общем, по посадкам, по удобренням, я це в цьому, я не побоюсь цього слова, я спец. Я можу підказати, я дуже багато років займаюся іменно на продаж, то це моє.
А курочок я до цього я держала чисто для себе. І я держала чисто із квочки курочок, тобто не було таких заморочок, і мене не дуже, е, ну, не дуже мене це заводило, знаєте, вірні, не дуже я переймалась тим, що е, багато курей, а мало яєчок. Ну, тобто це було лично для мене чисто по- поїсти. А наразі я купила курочок е, для продажу, для заробітку. То, звісно, я... м, Для мене це все нове, тим більше крос, тим більше курі вже великі я купила. Оказується, ці всі кури, вони, їх обов'язково треба пропаювати антибіотиками і не одним, е, бо вони або в клітках сидять, е, або просто в закритих приміщеннях сидять. А це багато мені хто писав, хто казав, що, м, допустим, я купила, привезла їх, е, випустила зразу на двір, не в свій сарай, і вони, виходить, кучу болячок похватали. І кокцидіоз, і, і кучу-кучу слідом, слідом, слідом пішло, ото вони так і поболіли. Тобто з першого дня треба зразу пропаювати. Ну, в общем, буду, буду, друзі, цей експеримент проводити разом з вами. Все вам буду показувати. Все буду показувати, як воно є насправді. Нічого я все, все, все буду вам показувати і розказувати. Так що нічого я не скрию, бо це і, ну, я, я ділюся з вами, ви ділитеся зі мною своїми советами. Дуже-дуже вам велике дякую за це. Дуже вам велике дякую за просмотри, за лайки. Пишіть, будь ласка, коментарі. Всім-всім, друзі, всього найкращого, мирного неба, тихої ночі, світлого дня. Пока-пока всім. Дякую всім велике.